Заступник глави МЗС Росії Сергій Рябков заявив, що Російська Федерація просила у Сполучених Штатів захисту від української атаки. Для цього, мовляв, міністр оборони Росії Андрій Білоусов дзвонив прямо в Пентагон. За даними російської сторони, українські спецслужби нібито готували в Росії атаку на день ВМФ 28 липня, коли на параді у Санкт-Петербурзі був присутній сам Путін і міністр Білоусов. Як пише вже Нью-Йорк Таймс, досі не зрозуміло, чи справді Україна готувала операцію, однак російські дипломати зараз запевняють, що, мовляв, якби українська операція була здійснена, то це начебто мало призвести до некерованого конфлікту між Росією та Сполученими Штатами. Ну, давайте так, навіть якщо припустити, що Україна могла готувати щось подібне, якусь таку операцію, завдати удару по Путіну і міністру оборони Росії Білоусову, то чому США просили б цього не робити?
Ну, знаєте, ця історія, вона покрита таємницями, ну, як і будь-які такі секретні операції, якщо це насправді. Ну, знаєте, не прийнято коментувати такі речі, тим більше я не маю відношення до української розвідки, тим більше до американської. Я можу сказати одне, що, ну, по-перше, контакти на подібному рівні між Сполученими Штатами і Росією ніколи не припинялися, вони постійно на зв'язку. Щодо української якоїсь спецоперації, ну, ще раз скажу, хай це коментують українські спецслужби. Я не думаю, що все було насправді так. Тим більше, ну, такі речі, як правило, не бувають предметом відкритого обговорення. Якщо New York Times про це дізналося, то, напевно, що був, ну, певний злив інформації, не знаю, з якого боку. Якщо б це було посилання, ну, як прийнято говорити, на неназвані джерела, то я б це не повірив. Оскільки тут називаються конкретні прізвища, то, можливо, так і було, але, знову-таки, я не думаю, що це має особливо нас турбувати, тим більше, що якщо йшлося, наприклад, ну, я припускаю, про використання американської зброї, тоді ще можна зрозуміти, ну, цю заяву, що це може привести в некерований конфлікт уже між Сполученими Штатами і Росією. А з іншого боку, я не думаю, що у таких випадках наші спецслужби стали б ділитися з американськими спецслужбами подібною інформацією, тим більше, якщо б йшлося про використання суто української зброї.
Володимир Юрійович, як ви думаєте, Сполучені Штати Америки і країни Заходу, вони могли б бути зацікавлені у фізичному знищенні Путіна чи ні?
Чесно кажучи, не знаю. Мені важко відповісти на це питання. В історії дуже рідко траплялися такі випадки, коли ну, відкрито, скажімо так, знищувалися керівники держав чи урядів. Ну, крім тих випадків, коли йшлося про, ну, такі відверто терористичні режими, як у випадку з Саддамом Хусейном або Каддафі. І то, знаєте, в обох випадках ці лідери були знищені власними, скажімо так, громадянами. І тому я не думаю, що це питання десь серйозно обговорюється. Хоча, з іншого боку, Путін є керівником терористичної держави. Це визнано вже принаймні половиною світу. І таким чином, згідно з міжнародним правом, тим більше він знаходиться у розшуку і оголошений міжнародним кримінальним судом як потенційний злочинець військовий чи воєнний, вірніше. Так що юридичні підстави для цього є. Але я не думаю, що серйозно про це хтось говорить у країнах Заходу.
Угу. Більша вірогідність, що хтось із середини в Росії міг би був зацікавлений в тому, щоб Путіна не стало. Чи навряд, чи там напроти зацементування влади таке, що про якусь спробу ліквідації Путіна із середини Російської Федерації йтися зараз не може?
Ну, я пам'ятаю, знаєте, часи, коли ми на це всі сподівалися, і дійсно підстави для цього були. Ну, пригадаємо хоча б оцей історичний похід Пригожина на Москву.
Угу.
Це якраз і була та спроба, яка могла закінчитися фізичним знищенням Путіна, але не склалося. Ну, а після цього, я думаю, що російська влада зробила висновки. Ви правильно говорите, зараз режим настільки зацементований, що дуже важко собі уявити от подібні спроби. Якщо навіть російська опозиція про це не говорить, ну, так звана опозиція чи хороші русські, ми нещодавно чули декілька прес-конференцій тих людей, яких випустили з тюрми чи обміняли. Насправді, я думаю, що оті цифри підтримки всередині Росії режиму, вони говорять самі за себе, і мені здається, що на сьогоднішній момент не варто сподіватися на те, що виникне всередині Росії якась сила, яка не просто буде зацікавлена у знищенні Путіна, а і буде мати для цього відповідні інструменти. Ну, якщо на перше ще можна, скажімо так, розраховувати, то на друге, я думаю, що не варто робити такі розрахунки.
От, власне, те, як зараз Сполучені Штати Америки можуть бачити те, як Україна перемагає, чи Україна відбивається, тобто стратегія Сполучених Штатів по Україні? Давайте так, з'явилася теж інформація, що начебто на початку літа Україна могла вразити десятки Су-34, але США не дозволили цього зробити. Про це пише Forbes із посиланням на власні джерела. Йдеться про інфраструктуру 47-го гвардійського бомбардувального авіаційного полку повітряно-космічних сил Росії. Однак тоді західні союзники не дозволили завдати ударів їхньою зброєю, так? І зазначається, що 47-й саме це той полк, який Росія задіює, щоб завдавати ударів кабами по прикордонних областях України. Однак потім оця почалася гаряча дискусія, росіяни це зрозуміли і ухвалили рішення вивести Су-34 із Воронезького, Мальшево та інших прикордонних аеродромів подалі. Тобто тут якраз іде така історія, що, мовляв, США чомусь не дають нам такої можливості. Як ви прокоментуєте оце позиціонування Америки до України? Так, чому займають вони, американці, саме таку позицію?
Ну, чесно кажучи, я не дуже вірю в цю інформацію. Це якраз той випадок, коли американська медіа посилається на власні чи неназвані джерела. Я б хотів пригадати інші заяви і очільників Пентагону, і Державного департаменту, і деяких лідерів у країнах Західної Європи, що Україна, як країна, яка відбивається чи бореться проти російської агресії, має повне право вибирати самостійно ті цілі, по яких вона збирається наносити удари на території Росії. Інша справа, якщо йдеться про американську чи, ну, загалом західну зброю, там ми знаємо, що є такі певні, ну, якщо не угоди, то домовленості чи розуміння джентльменське про те, що ті ж самі атакамси не будуть використовуватися, власне, по території Російської Федерації, окрім, можливо, тих цілей, які знаходяться в безпосередній близькості, наприклад, в Білгородській чи Курській, чи інших областях, які мають спільний кордон з Україною. А щодо оцих заяв, я думаю, що це, ну, така, знаєте, гра спецслужб чи гра на випередження, тобто, ну, таке одне, скажімо так, з китайських так званих попереджень Російської Федерації, що якщо ви будете продовжувати те, що ви робите зараз, то не виключаються і удари вже по ваших аеродромах в глибині Росії. Так що, скоріш за все, це таке попередження, ну, чи гра на попередження. Побачимо, на сьогодні ми бачимо події в Курській області, які, до речі, аж ніяк не коментуються на Заході. Тобто це свідчить про те, що у нас повністю зв'язані руки, і ми можемо робити те, що ми вважаємо за потрібне для досягнення перемоги. Тим більше, я хочу пригадати, ну, багато вже було заяв від І військових експертів, і політиків про те, що не можна перемогти у війні, якщо не перенести хоча б частину бойових дій на територію агресора. Ну от уявіть собі, щоб під час, скажімо, Другої світової війни була заборона бомбити територію фашистської Німеччини. Ну, це ж абсолютно нереально. Так, пройшло вже багато десятиліть, зараз інший світ, інша техніка, інші засоби ведення війни, але тим не менше, я думаю, що всі прекрасно, ті, хто розуміється в цих питаннях, особливо військові, вони усвідомлюють те, що без перенесення хоча б частково цієї війни на територію Росії, по-перше, не буде перемоги, по-друге, ніколи російське населення не відчує на собі реальні наслідки того, що вони почали робити проти України. От те, що відбувається в Курській області, а до цього в Білгородській кілька місяців тому, це якраз от підтвердження цього такого розуміння.
А ми правильно розуміємо, що позиція Сполучених Штатів полягає в тому, що ми можемо робити щось там з американською зброєю і так далі лише у прикордоння, лише Білгородська, ця Курська області. Наші ж кажуть про те, що нам потрібно вражати їхні аеродроми і в глибині Російської Федерації. Так, для цього могли б бути використані ракети, якими нам не дають користуватися, якщо мова йде про регіони, які розташовані далі від українського кордону.
Так, такого дозволу нам не дають, але пригадаємо про те, що у нас є вже власне ракетне виробництво, та ж ракета «Нептун», яка успішно використовується. Наскільки можна судити з відкритих джерел, на сьогоднішній день вже йде робота над дальністю таких ракет до 1000, навіть до 2000 кілометрів. України відповідні технології були завжди. Інша справа, що є певні міжнародні договори, ну, скажімо, про обмеження використання чи виробництво ракет середньої дальності, а це саме те, але технічні можливості, я впевнений, у нас є, і це лише питання часу і фінансування. Я думаю, що дійде і до цього, і ми побачимо результат цієї роботи. Інша справа, що оцю ракетну програму треба було ще, ну, тобто не згортати її ще 30 років тому, а навпаки розвивати, але, ну, тоді була інша ситуація, ми пішли на це, оскільки ми були пов'язані певними міжнародними зобов'язаннями, якими, до речі, пов'язана та ж сама Росія була, і інші країни, тобто всі країни, є ціла низка договорів, в першу чергу у царині європейської безпеки, і ми просто не могли йти проти течії. Але на сьогодні, після того, як Росія порушила всі ці і всі інші договори і домовленості, які існують у цій галузі, я думаю, що відтепер уже такої заборони, ну, принаймні, наша держава не має відчувати.